Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку захоплюючу тему – медицина у Німеччині. Сьогодні хочу розказати про свій досвід, з яким я стикнулася медициною в Німеччині, про те, як мені робили операцію, скільки це мені коштувало і взагалі мої загальні враження про медицину у Німеччині. Чому це? Тому що я стикнулася з нею власноруч, на власному досвіді. Хочу розказати про свій досвід медицини у Німеччині. Насамперед, давайте поговоримо про те, як взагалі влаштована медицина у Німеччині. У Німеччині є система обов'язкового медичного страхування, зобов'язана бути застрахованою. І незважаючи на ваш дохід, будь-яка людина отримує однакове медичне обслуговування, однаково <laughs> добре медичне обслуговування. Якщо ви не працюєте, ви теж можете розраховувати на такі медичні послуги, які отримує працююча людина. Я на даний час працюю. В мене медичне страхування, я за медичне страхування відраховую від своєї заробітної платні. В мене є про податки у Німеччині окреме відео, ви можете зайти на нього і подивитися, скільки я плачу за медичне страхування. Отож, давайте перейдемо вже до теми медицини. Я розкажу свою історію. У січні цього року я захотіла зробити медичне обстеження, тому що я знаю, що ще до війни в мене була виявлена пухлина у грудях, і я вирішила, треба зробити нове обстеження, щоб це відслідковувати, як там вона росте, не росте, взагалі, який мій стан здоров'я. Як тут влаштована взагалі система? В принципі, так, як і в Україні зараз, ви маєте спочатку піти до свого сімейного лікаря, потім він вас направляє до іншого фахівця і так далі, і так далі, і так далі. Ось я пішла до терапевта, якому розказала свою проблему, то, що я хочу, що в мене є пухлина, я хочу зробити мамографію, і на що він мені сказав, от, типу, окей, давайте ще до терапевта повернемось. Якщо ти хворієш, наприклад, якесь респіраторне захворювання, або в тебе там тиск, тобто ти себе на даний момент, коли ти записуєшся до лікаря, почуваєш дуже хреново, то тебе лікар може прийняти і сьогодні. А якщо в тебе просто якийсь запит на обстеження, то тобі назначають зустріч з терапевтом на якийсь інший день. І ось мені довелося чекати 2,5 тижні, тобто я прийшла десь на початку січня до терапевта записатися, а вона мені дала, адміністратор дав мені запис, тобто цей термін, тут є таке слово термін, Дав мені термін на кінець січня. Тобто мені потрібно було чекати 2,5 тижні на те, щоб мене терапевт прийняв. Ось терапевт мене прийняв і дав мені направлення на фрауенарц до гінеколога, гінеколог-акушер. Хоча я хотіла просто обстеження. А він каже, ну, треба так. І я зразу ж в цей день пішла записатись до гінеколога, і я чекала своєї черги 4,5-5 тижнів. Тобто я в кінці січня пішла, записалась, і мій термін, тобто моя зустріч з гінекологом була 10 березня. Ось я прийшла до гінеколога, на що гінеколог там зробив обстеження. Гінеколог обстежує все, тобто і груди, і <laughs> те, що нижче. І гінеколог виявив, що в мене інша проблема. Тобто та проблема, з якою я прийшла, він сказав, він перевірив, там просканував на якісь злоякісні пухлини, і в мене знайшов в іншому місці пухлину, він знайшов, як виявилось згодом, міому, і він мене направив на КТ, комп'ютерну томографію. На наступний тиждень я вже пішла зробити запис на КТ. На КТ, в принципі, сказали, ну, там десь 3-4 дні мені довелось чекати, щоб мені зробили КТ, але я прийшла у день, коли мені треба було КТ, я вже там випила розчин, вже там була готова. І коли я прийшла на КТ, лікар подивився мій попередній діагноз, тобто такий діагноз без додаткового обстеження, і сказав, що КТ тобі не підходить, тобі треба робити МРТ. І так як в мене за попереднім діагнозом була теж пухлина, вони боялися, що це може бути рак, і тому назначили якнайшвидше, тобто там десь теж через 3 дні це виходило на наступний тиждень. Ще хочу повернутися до гінеколога. У мене гінеколог теж там взяли одразу аналіз крові, і, до речі, там у того ж гінеколога є абсолютно усі апарати. Тобто він може і подивитися вручну те, що там в тебе є, може зробити УЗД як внутрішнє, так і зовнішнє. Також у гінеколога в іншому кабінеті 2 апарата діалізу, там роблять аналізи крові, аналізи різних твоїх виділень, тобто такий широкий спектр. Так ось, повертаємося до МРТ. Мені зробили МРТ і дали такий лист до мого лікаря, гінеколога. Я віднесла до гінеколога лист, і на що він мені зразу виписав направлення на операцію. Далі я пішла у лікарню до живої черги чекати, коли прийме тебе В моєму випадку був головний лікар, він же і хірург, він мене оперував далі. І коли я вже прийшла, він знову мене обстежив, тобто зробив внутрішнє обстеження і виявив, що пухлина росте і треба зробити додаткові обстеження. Він мені зробив на маркери раку, обширний аналіз на маркери раку, і вже назначили мені дату операції. Дату операції мені назначили десь через 1,5 місяці. Мені назначили операцію на 12 червня, а перед цим 9, так, 11, 10, 9 червня мені треба було прийти у лікарню, була підготовка до операції. Знову мені брали кров, мене зважували, питали, який ріст в мене. Також вони мені розказали про усі ризики, як буде проходити операція. Мені видали багато таких листочків, я поставляю всю інформацію, яка в мене є при собі у відео, щоб ви теж бачили, як це все виходить. Тобто вони мені розказали про все, розказали приблизно, скільки мені там будуть розрізів робити і якого вони будуть розміру, і скільки я буду знаходитись у лікарні. Далі, 12 червня в мене був день операції, я в 7 ранку прийшла до лікарні, знову записалася зареєструвалася у лікарні, там є спеціальний пункт пацієнт Aufnahmen, тобто кожен раз, коли ти приходиш до лікарні, ти маєш реєструватися. І в день операції мені видали такий браслетик, що я буду тут у них на стаціонарі, знаєте, як у фільмах, тут такий браслетик, як у того у клубі. <laughs> Я теж поставляю фотографії. Далі я прийшла у свій відділ, де я буду лежати, у гінекологію. І почалась підготовка в плані того, що мені видали ліжко, видали одежу, що мені ще? І видали такі панчохи для того, щоб на ноги, для того, щоб після операційної, от коли я буду там лежати, це ж операційне втручання, щоб у мене не було тромбозів. Що можу сказати про саму кімнату, де я була, де я знаходилась?
Це вхід, це туалет, це моя шафка, ліжко. Тут ще одне ліжко, але зараз повезли на операцію. Шафка іншої людини. Тут всякі штучки.
І туалет.
Кімната на двох людей. Там була я і ще одна дівчина. В принципі, все чисто, гарно, як ото, знаєте, у кіно ліжка підіймаються, постіль нова, там така була підстилка піді мною. Там, наприклад, якщо там в мене буде кров текти, там ще щось, і ту підстилку кожен день, в принципі, міняли. Поки я зареєструвалася, мені дали одежу, поки там розклала свої речі, вже пройшло десь 1,5 години, і ось десь 8:30 я вже чекала своєї черги на операцію. Цю дівчину, мою сусідку, також оперували у цей день, її відвезли близько 9 години, а за мною приїхали, точніше, не приїхали, а прийшли десь в 11 годині. Я вставлю теж кусочок відео, де показую, як, в принципі, тебе забирають. Тебе забирають з усім ліжком, тебе відвозять. Коли тебе відвозять, ти маєш бути тільки в цій одежі, яку тобі дали, панчохи і така сукеночка, не знаю, як то правильно назвати. І ось мене відвозять. Далі я, звичайно, не знімала. Далі мене повезли, я так вважаю, десь на нульовий поверх, ну, тобто під землею. Там далі мене привезли в таку кімнату, де я з мого ліжка переклалась на такий як стіл, і там людина почала вже зі мною розмовляти, підготовувати мене морально до операції. На тому столі мені поклали під голову подушку, розстібнули мою сукню ззаду, тобто так, щоб воно було вільно для того, щоб далі потім її знімати. З цього стола я отак от з'їхала на таку каталку, дуже схожу, як і в наших лікарнях, каталки, ну, лежача. І вже на тій каталці мене відвезли вже в іншу кімнату, де зі мною розмовляв анестезіолог, вже підготовив, де мене вставляли катетер, під'єднували до датчиків. У мене був загальний наркоз, тобто мені вводили і щось через катетер, і давали маску. І ось поки там вводив катетер, він зі мною розмовляв, спитав, який у мене... Ну, я дуже хвилююся, не люблю голки, я одразу, як їх тільки бачу, я одразу плачу. І ось мені всунули катетер, я там плачу, він зі мною розмовляє, спитав, скільки мені років, то просто щоб перевірити, що я не втрачаю свідомість. І потім мені дали маску, я не знаю, там, скільки дихала, може, одну хвилину, і все. Я далі проснулася вже, як мені казали, це реанімація, там було багато людей, але ми Пацієнтів, я маю на увазі, ми були відділені ширмами. У мене було постійне вимірювання тиску, в мене було у носі такі штуки, як у фільмах, ото у носі таке, воно дуже неприємно. У носі я дихала. Що в мене ще було? Катетер. І тут ще якісь були датчики. І я проснулася, я бачу, що ходить медичний персонал, і я кажу: "Schmerzen, Schmerzen", тобто я почала відчувати болі, і мені почали через катетер вводити препарати, щоб полегшити мій біль. Так, я не знаю, скільки я пролежала, я була як в бреду. Я то засинала, то просиналася, і коли просиналася <laughs> Schmerzen, Schmerzen, потім через якийсь час мене вже відвезли, я вже проснулася на своєму ліжку, все, і мене вже з ліжком відвезли через деякий час у мою палату. Мене відвезли десь без 15, десь без 15 4, тому що з 4 вже починається дозволені відвідування, і до мене вже в четвертій годині прийшли родичі. Те, щоб подивитись, як я себе почуваю. І ось я в палаті. В перший день мені тільки <clears throat> давали воду, на наступний день мене вже почали годувати. В мене було 3 рази на день мені приносили їжу. Також я поставляю фото. В моєму такому листочку, де було написано, що мені приносять, було написано, що треба мені давати легку їжу. Але, як бачите, це не дуже легка їжа, якщо порівнювати з українськими стандартами легкої їжі. Це і хліб, і масло, і солодкі йогурти. То було не дуже такі і легка їжа. Але я навіть те не з'їдала, у мене просто не було сил. Перший день я взагалі, ну, я маю на увазі у 13 числа, я взагалі не вставала. У мене ще були всякі такі трубки, які під кінець 13 числа зняли, там сечовідведення, і у мене ще була дренажна дирка там, де для відводу крові. Ці мені познімали під кінець 13 числа. 14 числа вже на наступний день медсестра сказала, що треба вже передягтися, треба сходити помитися, треба, коротше, рухатись. Хоча мені було дуже боляче, тому що мені зробили не 3 надрізи, а 4. Ну, тобто лапароскопія, це теж тип операції, який мені робили, передбачає 3 надрізи, але через те, що в мене була величезна міома, то мені зробили 4 надрізи, через четверту, в принципі, її і витягували.
Ось на 14 червня я вже трохи ходила. Там, в принципі, перебування в лікарні не можу сказати, що мені не сподобалось, хоча це був мій вперше в житті взагалі досвід операції такої масштабної, мені тільки на зубах робили операцію, тому і не знаю, з чим порівнювати. Ну, в принципі, я задоволена. Також до 15 числа мені давали знеболююче будь-який час, коли я хотіла. Також я пила курс антибіотиків, тому що в мене на дренажній дирці, як вони сказали, є якесь запалення, тому треба було пити антибіотики. І з 16 числа мене вже виписали. Коли мене виписали з лікарні, то мені треба було на наступний тиждень одразу записатися до мого гінеколога. І ось у вівторок, я вже не тут напишу, якого числа, я прийшла до гінеколога, він подивився, що все добре, медсестра мені зняла шви, сказала там, як часто можна їх обробляти і чи потрібні мені ще пластирі, чи ні. І все, і назначили мені наступний термін на 4 вересня. І давайте ж тепер поговоримо, скільки це мені все обійшлося. За те, що я ходила до терапевта, до гінеколога, мені робили декілька разів аналізи крові. До речі, коли я виписувалася з лікарні, мені теж зробили обширний аналіз крові. Потім за МРТ, за саму операцію я не платила нічого. Єдине, що я заплатила, це за перебування у самій лікарні 10 євро в день. Тобто я заплатила 50 євро за час перебування у лікарні за 5 днів. Ось це все, що я заплатила. Ось <laughs> такі справи. Мої відгуки за медицину. Я знаю, що багато українців, які переїхали в Німеччину, зараз не задоволені медициною в Німеччині, тому що коли ти хворієш, тобі не виписують антибіотики, тобі треба чекати терміну, але якщо дивитися з іншої сторони, то тебе дійсно лікують. А якщо ти там хворієш респіраторним захворюванням, то вони, звичайно, зацікавлені, щоб в тебе був імунітет. А у нас в Україні часто виписують антибіотики, які вбивають твій імунітет. Тому зі своєї точки зору я вважаю, що медицина в Німеччині гарна. І навіть я знаходжусь в місті, де живе 35 тисяч людей, я оперувалася, лапароскопія, тут багато чого роблять у цій лікарні, тут навіть роблять операції на судинах.
Я в Україні жила в місті, де 70 тисяч людей, і там, вибачте, дуже страшно потрапити у лікарню, тому що ну, якщо тебе не скалічать, то дай Боже, щоб тобі хоча б капельницю поставили, щоб ти не помер. Тому що, наприклад, коли у мого діда був інсульт, йому поставили тільки капельницю. Хоча йому пощастило, там був якийсь воєнний лікар, і він сказав, що йому треба операція. Тобто це настільки все. Тобто тут я задоволена медициною у Німеччині. У мене з'явився сусід, тому я трохи соромлюсь, тому буду завершувати своє відео. Я, в принципі, все вже розказала. І наостаннє хотіла сказати, якщо ви теж живете у Німеччині або десь around the world, будь ласка, поділіться своїм досвідом медицини десь не в Україні. А якщо в Україні хтось теж мав таку операцію, як в мене, як у вас це пройшло і скільки то коштувало, давайте поговоримо про це в коментарях. Мені теж цікав ваш досвід. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і побачимось у наступних відео.